А як добре ви знаєте українську мову? Українська мова цікава та різноманітна. Та й Україна у нас не маленька. Ми зібрали слова з різних регіонів України. Чи готові ви перевірити, наскільки добре знаєте українську мову? Попереджаю, що авторка вікторини деякі слова може вимовити неправильно. А якщо ви знайдете помилку, сміливо напишіть про неї в коментарях. І перше слово, яке відкриває нашу вікторину, це тремпель. А як ви гадаєте, що це може означати? А це у нас вішак. Ох, лісапет, мій лісапет, двохкольосний рейндж-ровер. Думаю, авторка вікторини вже дала вам маленьку підсказку. Ну, звичайно ж, це велосипед. А далі у нас комиш. Нелегке питання, але з варіантами відповіді можливо вгадати. І це у нас очерет. А що то воно таке, кузік? А то воно гудзик. Гурок. Це слово, скоріше за все, пішло з польської мови, бо вони кажуть огурок. Ну, звичайно, це огірок. Кугут. Для мене це слово зовсім інше має значення. А які у вас асоціації? А означає це півень. Писок. Рот. Який ти файний або файна. Я ніколи не задумувалась, що файний може щось означати, бо сприймала його як окреме слово. А означає це гарний. Вуйко. Ще одне слово, яке могло піти з польської мови. А означає воно дядько. Крумплі. Ну тут вже поважче. І це картопля. Ви хочете ще більше питань? Не проблема! У нашому застосунку їх купа, і він постійно оновлюється. Хочеш розваги, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано! Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай! Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до 4 людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз з Google Play. Пс, посилання в описі.
Ну що, переходимо до середнього рівня складності. Балта. І це у нас сокира. Маточка. Таке дивне слово для хрещеної мами. Рехлик. Особисто у мене це слово асоціюється з чимось не дуже надійним. А насправді це піджак. Фіглі. Це коли у тебе щось попросили, а ти у відповідь кажеш фіглі. А означає це жарти. Цімбор. Тут я навіть не маю жодних асоціацій. А це означає друг. Трафити. Я думаю, тут не важко відгадати. Або важко, хто знає. Потрапити. Мунятися. Втрачати час. Кульчики. Хто б міг подумати, а це сережки. Порожняк.
Донбасс порожняк не гонит.
А насправді це означає нісенітниця. Сявка. Звучить як непогане ім'я для котика чи собачки. Сявка, сявка, йди додому. А означає це хуліган. Ви тепер знаєте, як називати своїх улюбленців. Ну і, звичайно, підтримайте нас лайком, підпискою та натисніть на дзвоник. Ну що, переходимо до найважчого рівня складності. Щиріньовка. Легше сказати просто парасолька. Поздити. Асоціації з не дуже добрим словом, яке означає красти. А означає це запізнюватися, як любить часто робити звукар вікторин. Заголовок.
Подушка. Крисаня. Не думала, що можна поєднати настільки два різних слова, як криса та красуня, в одне слово. А це ще й означає капелюх. Локон. Ну тут все легко. Це волосся. І тут не вгадала. Це плойка. Ясниця. Звучить як ясний сон. Або як міфічне створіння, яке відповідає за сни. А означає це веселка. Ну де тут логіка? Гачі. Звучить як прізвище якогось злодія. А це всього-навсього штани. Кіндейка. Це слово мені нагадує кіндер, індичку, ідею. А означає службове приміщення. Парадичка. Це слово означає якийсь радник чи щось таке. Ну ніяк не помідор. Жіван. Якесь французьке слово. І означає воно злодій. Наскільки добре ви розбираєтесь у автомобілях? Бо ми готуємо для вас дещо цікаве. Не пропустіть наступний вівторок. До зустрічі!